4 місяці запеклих боїв на сході, майже 3 доби в дорозі. І ось нарешті вони вдома. На Волинь повернулися близько сотні артилеристів. На годиннику друга ночі, а на пероні не проштовхнутися. Попри пізню годину зустрічати героїв прийшла понад сотня містян. Серед них і Людмила з чотирирічною донечкою. Дівчинка так хотіла зустріти тата, що опівночі сама прокинулася та більше не стулила очей.
Дитина сама перша проснулася без будильника в 12 годин. Все, приїжджає, йду зустрічати.
Жінка шукає серед натовпу обличчя коханого Володі. І ось нарешті маленька Маргаритка вперше за півроку обіймає тата.
Сонечко.
Прийшов зустріти своїх бойових побратимів і Михайло Тищук. Йому й досі важко ходити, і пересувається він лише за допомогою ціпка. У вересні під Щастям він отримав поранення у ногу. І в останню свою поїздку на схід бійці реактивного дивізіону рушили вже без нього.
Зустрічаю зараз своїх бойових побратимів, можна сказати, братів по крові, тобто це свою реактивну батарею. Хочеться побачити всіх, це дуже радісний момент для мене.
Бійці неохоче згадують жахіття, що пережили на сході. Кажуть, гуркіт ворожих градів над їхніми головами стих хіба з настанням перемир'я. Та й після оголошення тиші терористи не вгамувалися. Ледь не щодня вони випробовували нерви бійців на міцність, не припиняли стріляти у бік позицій української армії.
Залежно від часу. Там в деякі місяці фактично кожен день там без перебою. Ну, пару годин поспати і знову. Коли настало перемир'я, буквально ще декілька днів були обстріли, потім стало тихіше. І до останнього дня це були такі стрілкової зброї.
Вояки тішаться. Їхній реактивний дивізіон повернувся без втрат та поранених. Кажуть, дуже скучили за рідними та домашнім затишком. Та якщо буде потреба, усі як один знову поїдуть на схід. Олена Парай, Віталій Гаврилець, програма «Вікна», СТБ.